206 день в Канаді, 05.01.24. Сьогодні п'ятниця, і всі люблять п'ятницю, хто працює нормальним робочим графіком. П'ятниця в мене закінчилась, а почалась вона в мене з будильника. Тяжко вставав, якось такий от був вимучений. Ну, нормально, прокинувся, зібрався, зайшов на роботу. Зразу собі зробив кави, попив кави. Був охоронець, вже сидів зранку, якраз там снідав. Заходжу, чую, яйця хтось розбиває варені, думаю, ну нічого собі, хто там вже сидить? Охоронець сидів, якраз він їв, я собі попив кави, ми поговорили, посміялись. І далі що, думаю, щось треба робити. Сьогодні я сам, йду, я обійду технічні приміщення, все як має бути по плану. Пішов я в Tower B, заходжу туди, оглянув, Чак до мене дзвонить. О, приїхали з фірми Вікінг, це пожежна система, і в нас там sprinkler, розприскувач, протікала вода. Він вчора зремонтував, сьогодні мав вже включити всю систему, але вода протікала, і він мусив переробляти. Я кажу, ті от сантехніки, вони завжди переробляють. Ну і я мусив піти з ним, так як я один, нема кого послати. <laughs> Нема кого послати, послали мене. Пішов я йому, відкрив двері, ми виключили всю систему, зупинили, так, щоб будинок був без пожежної безпеки. Він то переробив, потім, ну, скільки я там з ним стояв, десь годинки часу потратив з ним туди-сюди ходити, то все повідкривати. Потім прийшов цей Алекс. Чак подзвонив до Алекса, каже: "Алекс, де?" Ну, це що по сміттю. Я думаю, о, Алекс прийшов, все, стій тут, я йду собі працювати. Я пішов, оглянувши Tower A. Заліз в комп'ютер, дивлюсь, шеф сидить за комп'ютером. Ну нічого собі. Міг би теж сидіти з тим вікінгом, нічого не робити там. І це. Я дивлюсь, кілька заявок є, собі видрукував, нема дозволу, нема проблем, я собі все одно, я йому кажу, я видруковую. Він каже: "Та-та, я знаю, воно там попадає в іншу папку". Я кажу, я так не люблю. То, що воно там попадає, потім вишукуй. А кінець тижня, і ми не зробили ту заявку, бо хтось поставив на on hold, на утримання, і вона полетіла кудись інакше. Ні-ні-ні. Є заявка, треба її зробити. Я собі видрукував все, що треба. Так. Все, що треба, я собі видрукував, пішов, получив дозвіл і все поробив. Все поробив, вже було десь 11 година. Думаю, так як я сьогодні йду в тренажерний зал, треба поїсти швидше, бо я два рази їм, як йду в тренажерний зал. Нормальний обід десь 11-12, а потім ще пластівці з молоком протеїновим. Десь третя, четверта. Отак, залежно як виходить. Пішов собі, посидів, поїв, подивився відосики на цьому в Фейсбуці, відфоткав цей матрас з підігрівом, курточку ще колись на секонді купив, курточку відфоткав. Ще не виставив, до речі, треба виставити в Marketplace.
І так довго там сидів, що в мене світло вирубилось навіть на четвертому, воно там по датчику працює. Потім, думаю, треба йти. Іду малювати, забрав собі всі інструменти, пішов в Tower A, подивився. Закрив я три квартири. Тих, що хотів, я закрив вчора одну, а сьогодні три. <clears throat> Ну, у нас було чотири з галочкою, де вже можемо заходити, точно нема нікого. Всі вже з'їхали, забрали меблі, так що можемо заходити. А в нас ще лишилось п'ять. Сем сьогодні приїжджав. Йо-моє, забув я вписати, але я навіть не дивлюсь ту шпаргалку. Сем сьогодні приїжджав, бо він замовив яйця, і там, де кури, яйця, ось всякі серця можна замовляти. І я собі взяв три лотка яєць. Я яйця собі люблю посмажити. І взяв собі три лотка яєць, він поїхав, забрав, потім вернувся, привіз. І поїхав. І поїхав додому. А після обіду він знов вернувся і юй, паніка, а головне в жіночій шапці. Де він її взяв, така в'язана жіноча шапка. Але смішне, я хотів навіть селфі зробити з ним, скинути в групу, але вже не це не робив. І паніка прилітає, де я загубив свій ключ від всіх дверей. Небезпечно. Якщо хтось там залізе, пограбує квартиру, ой-ой-ой, будуть проблеми. І шукає, я кажу, та не нервуйся, давай обійдемо туди, де був, але швидше за все, що він в тебе в машині. В нього купа ключів з тими шнурками, все висить вкупі. І я бачив, що він, як заїжджав, він пікнув і поставив його десь в кишеню. І він випав, кажу, ну подивись в машині. Я дивився всюди, нема, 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 паніка в нього страшна. Ну реально, так панікував, жесть. Йдемо до твоєї машини. Він на вулиці запаркувався, бо не міг заїхати. Пішли до машини, я підсвітив, дивлюсь під сидінням. Чорний браслет, його не видно, і там все чорне. Дістаю. І сам, все, мушу, ти, Роман, завжди мене рятуєш, завжди. <laughs> Навіть така дрібниця. Каже, мушу тобі купити пива, пива куплю тобі, все. Заспокоївся, задоволений. Кудись поїхав. От я йому кажу, я закінчив все малювання. Каже, нащо? Та разом би малювали. Я знаю, як з ним разом малювати. Ні-ні-ні, то не терміново, там ніхто не заїжджає, нехай буде, нехай стоїть. Ні. Треба зробити всю роботу і до побачення. Я не напрягався. Я не так, щоб я там пахав, десь бігав. Ні, прийшов собі спокійно, там поремонтував, там лампочки поміняв, smoke-детектор батарейки поміняв, там попідкручував і все перекатав. Спокійно, без напрягу, включив собі музику в телефоні. Отак. І день мені пролетів швидше. Так, то є, то є. Подзвонив до мене Святослав. Ще вчора за матраси, казав, що в них в будинку є матраси. Я подзвонив, ну, попитався в Естер, прибиральниця просила, але Чак вже її знайшов. І знаю, що до Олексія приїхала мама і брат. Їм треба по-любому. Ну, зараз в цій квартирі може і ні, але де вони будуть приїжджати, обов'язково треба буде.
І я йому подзвонив, він каже: "Добре, давай". А він якраз працює на moving у, цей, то мають доступ до автомобілів. І сьогодні вони домовились. Я дав контакти Святослава Олексію, Олексія Святославу. І вони, коротше, вже списались, щоб не було поломаного телефону. І забрав ті дві ліжка. Треба буде подзвонити, попитати, що там, чи йому підходить. Ну, ясно, що підходить. Я кажу, якщо одне не підійде, то продаш, відіб'єш собі бензину. Нормально. Так. Ну, після того малювання ще подзвонили мені з офісу: "Роман, там поштову скриньку треба поміняти замок. Люди загубили ключі. Чи я зможу зробити то сьогодні?" Та зможу, чи ні? Без проблем прийду зараз після малювання, візьму номер квартири і цей. Так, прийшов, коротше, взяв, якраз Чака зустрів, в нього в машині були інструменти для взлому замків. Такий пістолет, який підбиває ті ж маленькі шпульки. І я це взяв. Трошечки забавився. Цей замок не хотів мені зразу піддаватися, я його ледве вскрив, ну так хвилин три потратив на нього. Десь хвилин три вскрив, нормально все. Дістав, поміняв замок. Так як має бути. Ну, я не маю ліцензії на вскривання замків, але добре, що я вмію то робити. <clears throat> Ну і після роботи, сьогодні п'ятниця, як завжди, спортзал. Сьогодні мала бути Надя в спортзалі, вона теж хотіла піти, вона в себе там ходила, але потім перестала, бо там якісь, кажуть, 4 тренажера, офіговий спортзал, хотіла подивитися в мене. У мене на 40-му поверсі гарний краєвид. Але їй не виходило, вона після роботи з 5 до 1 чи до 2 вона там працює, то замучена пішла спати. Казала. А я пішов сам. Подзвонив до Каті, щоб Катя, що там вона в спортзал не йде, не йде сьогодні. Я кажу, то й добре, бо інша буде. Саша працює, так що Катя останній раз була сама. Ну, в спортзал я пішов, дуже класно позаймався. Дуже, як завжди я говорю, дуже класно позаймався, вже бачу по своїм відосикам. Зробив всі вправи, такі от напряжен зараз, але я зараз піду гарячу ванну прийму. В спортзалі завівся в нас такий міні-Арнольд Шварценеггер. Ну, чувак, який подібний реально на Шварценеггера. Ну, форма і качок, і, ну, він молодий, десь років 20-25. І поки молодий, гарно виглядає. Але він от тягне нормальну вагу. Він підкачаний, тягне нормальну вагу, але якось дивно він то робить. В мене там сет з різних тренажерів. Я дивлюсь, він пішов на один тренажер, один раз зробив вправи, лишив, пішов на другий. На другому бачу, взяв гантелі, нормально взяв 50-ки. Тягне, все як має бути. Я собі дивлюсь, ага, він ті тренажери не чіпає. Я собі оцей сет почав робити і дивлюсь, він хоп, останній взяв.
Останній тренажер взяв, один, я думав, що він зараз буде на ньому робити, бо я бачу, він перший раз до нього підійшов. Пішов назад, далі гантелі хапнув і забув про той тренажер. Ну що це таке? Я вже йому лишив його, я вже собі замість нього іншу вправу почав робити там на біцепс. Ну, це дивно. Але чувак підкачаний, нормальний. І він ще й потім я пішов на бігову доріжку, він теж став. Я замітив минулого разу, він теж в кінці бігає після тренування. І зараз теж. То біг, ну, чуть помаліше, ніж я, але теж нормально. Отак. Позаймався і потопав додому. Але поки я ще був на роботі, заглянув в інтернеті, де продають настольні ігри тут в Калгарі. І дивлюсь, ну прямо от моя робота тут, моя хата тут, а ото посередині, по дорозі, прямо по дорозі до мого дому продаються оці настольні ігри. Я зразу в магазин, думаю, треба купити Саботера, бо не знати, чи Катя буде з Сашою на 41-му в неділю. В них там 50 на 50, буде бажання, поїдуть в Банф, а ні, то прийдуть. А не захочуть, то не прийдуть. А я іменно оця Саботер класна гра. Я думаю, зайду туди, спитаюся. Ну, спитався, поговорили ми з ними. І Саботера нема. Саботера нема, і купа там ігор. І в них, як це бібліотека. Воно працює воно як бібліотека, там можна брати ігри в оренду. Я питаюся, скільки коштує? Ігор там куча. Купа всяких настольних ігор, які тільки не придумаєш. Я навіть не знав, що стільки буває. Ціла стіна завалена. Я кажу, скільки коштує, ну там 20-25 доларів на місяць. Оренда гри настільної. Капець. Ну, може, їх там можна міняти. Заплатив там 25 на місяць і пограв одну, поміняв, поміняв, ну я не питався. Я собі думаю, що воно так працює. Бо то ж все одно береш в оренду. Але, ну, моєї тої ігри не було. А я в тих інших не розбираюсь, мільйон 100-500 ігор, куди я там щось буду брати? Нема сенсу. І вона мені написала адресу. Адресу, куди електронної пошти, плюс якщо там обрізати початок, то буде сайт їхнього сайту, де можна спитати за гру, і там підтримка їхня є. Я прийшов додому. Я кажу, я мушу подивитись в інтернеті на ті ігри, які з них цікаві, щоб щось купляти. Зараз мені нема сенсу. Прийшов я додому, зразу відправив мейл на рахунок цього Саботера. Чи вона є в Калгарі, чи, ну, якщо нема, чи за скільки можна дістати. І, до речі, відповідь вже прийшла. Він щось мені там написав. Що він написав? А, що він подивиться. Що він подивиться завтра, а якщо ж цей, там слідкуйте за їхніми новинами в Твіттері. Скинув мені посилання, все там поскидали мені. Ну, я не буду слідкувати за їхніми іграми, мені треба іменно цю.
<clears throat> Отак. Так що за ігри ми розібрались. І думаю, треба щось приготувати їсти. Я якраз вчора подоїдав все і маю батат. Треба діставати цей батат, солодку картоплю. І я дістав, якраз розділив на дві порції, один зіпсувався. Вони були в кульку, а там конденсат, і я не витягнув з кулька. Профукав. Один зіпсувався, я викинув. А лишилось 6. Якраз 3 почистив, чи 4 навіть. 4 почистив, багато-багато зробив. І думаю ставити в духовку, але в духовці він готується довго. Треба плюс його перевертати, зато він готується дуже добре. Він буде тверденький, такий, як має бути. Ну, якщо не давати цибульки. А я думаю, треба попробувати в скороварці своїй. Ну, режим я вибрав м'ясо. Максимальний тиск, максимальна температура і 20 хвилин. <clears throat> Ну, що я там давав? Це рецепт для холостяків. Ну, основний рецепт — це купити мультиварку або скороварку. Оце саме основне. Ну, порізав такими великими кусочками сам батат. Дав моркви, свіжої моркви, вона була заморожена, висушена і вона не позлипалась. Морква така, як на олів'є. Плюс нарізав цибульки. Цибуля завжди добра до любих страв, таких густих, бо вона не треба олії фактично давати. Цибуля розчиняється і робиться рідина. Цибульки, само собою, приправи своєї spicy. Цибуля була така, то вже сухої не давав, дав сухого часничку, до смаку перцю, солі не давав, щоб дуже сильно рідину не пускало. Сіль я дам пізніше. Сіль я дам пізніше, ну, коли їм. Я ще люблю цибульку в прикуску їсти і цибульку солю. Отак. В мультиварочку все закинув, гарно перемішав. Вийшло суперово. Рівно 20 хвилин готував, більше ні, бо я знав, що воно там зготується. Ну, воно не таке, як в духовці. Можна готувати менше часу, десь хвилин, я думаю, хвилин 10 вистачає, щоб воно було альденте, якраз твердий, твердий батат. Бо так він дуже м'ягенький. Він не розпадається, я навіть міг перемішати, але воно подібне по консистенції, як м'ясне рагу, наприклад. Отак. Рідина, я його вибрав, батат, рідина лишилась. Не давав ні грама олії, дав 50 грам масла. Не соленого, нормального масла і все. Воно спочатку виглядало дуже сухе. Морква і цибулька розчиняється. Коротше, що то за кулінарний канал почався? Смачно я зготував, повечеряв. Повечеряв, подивився в Ютубі, поки вечеряв, ці ігри настільні. Вибрав вже одну, яку я хочу точно купити. Завтра я буду її шукати. Я вже знайшов, де і Саботер продається. Пише, що є в наявності.
На сайті. Завтра поїду. Завтра я планую покататись по Калгарі трохи. Треба заїхати в Фрістон, купити фруктів. Хочу заїхати в Костко, може, карточку собі зроблю, заправлю машину. Отакі от дрібниці. Ой. І таке. От поки я їв. До речі, гарний лайфхак. Ну, мені подобається. Я люблю фільми дивитись. А коли їм, деколи я, звісно, собі розкладаюсь тут в кімнаті, але здебільшого я їм швиденько там. І дивлюсь телевізор. І я люблю дивитись трейлери до фільмів. Нові трейлери до фільмів — це фактично як подивитись фільм. По-перше, знаєш, які нові фільми вийшли, а по-друге, ти бачиш сюжет і смачно їсти під такий от відосик. Отак. Трейлери до фільмів переглядати. Подзвонив до мене Андрюха, Андрюха Тамада, Тернопільський. І завтра ж Водохреща. І питається, чи я не поїду. Ну, я не поїду. <laughs> Я не поїду, я поїду в неділю до церкви. Завтра, ну, я ніколи на Водохреща не ходив, бо ополонку не скакав. Я не люблю ось це скакати зразу в холодну воду. Закалятись треба потрошечки, але я дуже теплокровна тваринка. Я пробував закалятись, пробував контрастний душ в армії, ходив. Я витримую, нормально, і контрастний душ, але воно мені не подобається. Як не подобається, то вже краще й не робити. І цей. Дзвонив він по причині, бо в нього машина поламалась. Коробка щось там поламалась в нього. І на ремонт, мусив здати на ремонт без машини. Думав, що я його підберу. Ну я кажу, завтра ні, а от в неділю я як буду їхати до церкви, то його заберу. Ну там родина, його дружину та двоє дітей. Якраз в мене в машині повно місця, залізуть. Тож в неділю я їх заберу. Скинув мені адресу, там треба трохи наверх поїхати, вниз нічого страшного. Вай, спати хочу. Пів одинадцята. Але не так спати, як в ванну. Я ще йду в гарячій ванні зараз полежу, і тоді спадки. І тоді спадки. І ну, ще виноград маю. Після ванни ще з'їм оцей виноград, і тоді спадки. <laughs> А зараз ще гляну, що там коменти, що там твориться. І все. В групу 41-го поверху потихесенько щось там додається. Ми будемо, а ми прийдемо, нас буде троє. Гроші коли скидати? Кажу, зараз, зараз скидати. Завтра я поїду на закупи. І що мені з того, що я може прийду, а може не прийду, як я все куплю. Отак. В список додавались ті, що хотіли, і я написав в групі, що це буде остання вечірка. Остання вечірка, якщо людям не цікаво, то нема сенсу це робити. Я собі зберусь з тими людьми, яким цікаво. І без групи.
Отак, ні, групу я не розбиваю, бо якщо реально в когось виникне бажання і не збирається людей з 20, ну тоді можна робити. Зараз там більше 10. Навіть, ні, навіть нема, по-моєму, 10. Ну, я знаю, ще семеро хочуть, але вони думають, але не знають. А ми прийдемо, ну от і прийдете, подивитесь на двері. <laughs> Отаке от. Коротше, поставив такий ультиматум. Хочете? Хочете, ні тоді? Отак. На сьогодні хватить. Все. До гарних вихідних.